Перехожого, власниця відповіла перед законом. В обласному центрі зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 22 липня ворог атакував 42 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про знешкодження 26 ворожих БПЛА на півдні та сході країни. Крім того, 7 безпілотників локаційно втрачені чи то подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 9 БПЛА у 3 локаціях, падіння збитих на 3 локаціях. Пізно ввечері Росія вдарила керованими авіабомбами по Сумах. Мешканців пошкоджених будинків евакуювали працівники ДСНС, врятували двох людей та загасили пожежі. Поранено 3 людини, з них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулося 12 осіб. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 18 автомобілів та торговельний центр. РФ атакувала Одесу безпілотниками. Внаслідок удару горіла парковка із автомобілями, вибито вікна у багатоповерхівці та пошкоджено магазин. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. У Краматорську окупанти вбили дитину ударом по багатоповерхівці. Російські війська скинули керовану авіабомбу на житловий будинок. Про це написав начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Внаслідок удару загинув хлопчик 2015 року народження. Ще 5 людей отримали поранення. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу захисника України солдата Дмитра Петровича Ткачука. До початку повномасштабного вторгнення хмельничанин був далекобійником, проте повернувся за кордон, аби стати на захист України. Служив водієм у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», загинув воїн на Донеччині 18 липня. Йому назавжди 35. Вічний спочинок оборонець знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Співчуття рідним. Вічна слава та пам'ять полеглому захиснику. Собака покусала перехожого, власниця відповіла перед законом. Про результати розгляду адмінпорушення повідомили у Хмельницькому міськрайонному суді та нагадали деталі цієї справи. Ввечері 26 травня цього року собака породи метис вибігла із двору та напала на чоловіка, покусавши його за ноги. Чоловік був змушений звернутися до травмпункту. За даними суду, жінка порушила правила утримання домашніх тварин, зокрема, допустила вільний вихід собаки за межі подвір'я. Власниця собаки на суд не з'явилася, тож справу розглянули без неї. Їй присудили штраф 1700 гривень і конфіскацію тварини. Також жінка має сплатити понад 600 гривень судового збору.
У Хмельницькому зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Про це повідомили у міській раді. Із 23 липня вартість проїзду у тролейбусах становитиме 9 гривень, у автобусах та маршрутках – 15 гривень. У муніципалітеті наголошують, що востаннє тариф переглядався 3 роки тому. Рішення про коригування тарифів відкладали більше ніж 6 місяців. Приватні перевізники вимагали встановити вартість 20 гривень, проте виконком вважає таку вартість необґрунтованою. Разом із тим, підкреслюють у міській раді, навіть після підвищення вартість проїзду в Хмельницькому залишається однією із найнижчих для обласних центрів. Також з 23 липня у великогабаритному транспорті запрацюють у тестовому режимі валідатори для безготівкового розрахунку. Розраховуватися можна буде банківською карткою чи то електронним квитком. Згодом валідатори планують використовувати і у малогабаритному транспорті. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів. Про це повідомили у міській раді. Зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі загрози подбайте про власне здоров'я та життя. Сьогодні в регіоні очікуються небезпечні метеорологічні явища, саме грози та шквали вітру від 15 до 20 метрів за секунду, місцями град. У таку погоду без потреби не виходьте з приміщення. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Впродовж дня інформуватимемо про найголовніше, тож до зустрічі в етері.